Сьогодні я запрошую тебе в чарівний світ казки. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі, гарні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, всяк казочку читати полюбляє. Пропоную тобі пограти в гру. Згадай казку. Роздивись малюнок. З якої казки герої? Колобок. Роздивись уважно малюнок. Яка казка? Курочка Ряба. А це герої якої казки? Ріпка. Герої якої казки зображені на малюнку? Котик і півник. Відгадай загадку. Виріс в полі дім, повен він зерном. Стіни всі ж у золоті, вікна позабивані. І дім стоїть, як не гляди, на золотому стовпі. Як ти думаєш, що це? Колосок. Ще одна загадка. На зорі встає, голосніше за всіх співає. На ногах він носить шпори, голова його в уборі, як корона грібінець. Хто ж цей голосистий мешканець? Півник. Ніч злодюжки довгохвості до комори ходять в гості. Хвать торбинку із зерном і в шпаринку шасть бігом. Хто це? Миші. Сьогодні ми з тобою будемо слухати казочку. Роздивись уважно малюночок. Це млин. Млин – це споруда, де розмелюють зерно на борошно. І сьогодні я тобі пропоную послухати українську народну казку «Колосок».
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. З ними півник, голосисте горличка. Мишенята було тільки і знають, що граються та веселяться, а півник зранку до вечора трудився. Ось якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: "Треба колосок обмолотити". "Тільки не я", – закричав Круть. "Тільки не я", – закричав Верть. "Добре, – сказав півник, – я обмолочу". Та й узявся до роботи. А мишенята взялись в гілочку грати. Скінчив півник молотити та гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли і запищали. Тепер треба зерно до млина нести, борошна змолоти. А хто понесе? – спитав півник. Мовчать мишенята. Добре, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Узяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. Ой, півнику, тепер треба тісто замісити. А хто ж міситиме? – спитав півник. Тільки не я, запищав Круть. Тільки не я, запищав Верть. Певно, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята уже тут як тут. І гукати їх не довелося. Одразу за стіл вмостилися, а півник їм і каже: "Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив?"
Усе ти, ледве чутно пропищали мишенята. А що ви робили? Нічого сказати мишенятам. Стали круть та верть, вилізли з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А тепер дай, будь ласка, відповіді на запитання. Як називається казка? Колосок. А хто є головними героями казки? Півник та мишенята. Як звали мишенят? Круть та верть. Що знайшов півник? Колосок. Хто приніс зерно до млина? Півник. Хто місив тісто? Теж півник. Поміркуй і скажи, чи справедливо вчинив півник, що не пригостив мишенят пиріжками? Дай відповідь самостійно. Не можем без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. А я дякую тобі за увагу!